23 серпня міський голова Олександр Сєнкевич разом зі своїм заступником Анатолієм Петровим та очільницею спорту міста Іриною Бондаренко вітали у Миколаєві спортсменів Данила Коновалова та Валерію Перемету, які нещодавно повернулись з Парижу, де представляли наше місто на цьогорічній олімпіаді. Своїми враженнями від перших для себе ігор поділився стрибун у воду Данило Коновалов.
Враження чудові. Щодо результату, то хотілося б краще. Але що є, то є. Це перша олімпіада, і я сподіваюся, я навіть можу сказати, що на наступну олімпіаду буде кращий результат.
Данило у фіналі змагань в парі з Олегом Колодієм посів сьоме місце. Також сьоме місце у фіналі разом з командою зайняла і Валерія Перемета. Не вдалося все задумане щодо результату, але враховуючи те, що і для Валерії це теж була перша олімпіада, емоції запам'ятаються на все життя.
Дуже багато яскравих емоцій. Я дуже щаслива, що в мене був шанс представляти Україну на таких яскравих і грандіозних змаганнях. Мені дуже все сподобалося, і публіка, і вболівальники, які нас підтримували.
Також спортсмени подякували усім миколаївцям за підтримку. Особливо приємно їм було бачити, як під час фіналів у їх рідному місті збирались вболівальники та підтримували і Валерію, і Данила. Місто і надалі продовжить підтримувати наших олімпійців, адже розуміє, наскільки це важливо. На цьому наголошував Олександр Сєнкевич під час вже цієї зустрічі. Тут, окрім подарунків від міського голови, квітів та вдячності, одразу обговорили і плани на майбутнє та те, як управління спорту та міська влада буде допомагати далі. Заслужений тренер України Олена Безрукова, яка тренує Данила, зазначає, що відпочивати часу особливо немає, адже попереду вже чекають нові виклики.
З новими силами вступаємо до нового сезону олімпійського. З 1 вересня починаємо тренування в нашому рідному басейні в Водолій, так як ми весь сезон тренувалися, як кажуть, в різних містах, а дома рідні стіни, вони допомагають покращувати результати. Будемо міняти програму, ускладнювати стрибки і створювати свою миколаївську пару нову. Ми так сподіваємося, Чижовський Коновалов чи Мірза Максим з Коноваловим буде стрибати, готуватися до Лос-Анджелесу.
Ну а ми сподіваємось, що у Лос-Анджелесі на наступних іграх миколаївських спортсменів буде ще більше. Такі зустрічі олімпійців та міської влади, така спільна робота та підтримка збільшують віру у це. А по закінченню зустрічі на Валерію Перемету чекав сюрприз. Прийшли привітати її з поверненням до рідного міста представники дружньої спільноти миколаївської художньої гімнастики. І це було дуже щиро та дуже емоційно. Ця подія відбулась у день нашого прапору, і це дуже символічно, бо український прапор 100% ще будуть підіймати на честь наших спортсменів і їх перемог на наступних олімпіадах. Сподіваємось, серед цих спортсменів будуть і Данило Коновалов, і Валерія Перемета, і інші миколаївці. Сергій Мельников, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.